Перший в історії України ОСКАР отримав документальний фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. Цифри про фільм. В Україні зібрав касу більш як у 531 тисячу гривень. Бокс-офіс фільма 2 мільйона гривень. Його подивились 16 тисяч глядачів.
I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say, "I wish I've never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities."
Фільм показує воєнні злочини російської армії в Маріуполі, а також героїзм поліцейського, який вивіз журналістів Associated Press з оточеного росіянами міста. Разом із режисером над стрічкою працювали фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко.